Привіт! Хотіла залишити відгук по роботі хелс-коуча Яни. Я звернулася до Яни за допомогою, хотіла перевірити, наскільки правильно я харчуюсь. І от я, в принципі, як лікар розуміла, що треба харчуватися правильно, і я вважала, що так і є. От. І коли ми почали розбирати, що саме, як треба харчуватися, виявилося, що багато чого я роблю неправильно. Яночка молодець, вона має знання, які допомогли мені відкоректувати своє харчування. І тепер я дотримуюсь її порад, і мені здається, що набагато себе краще чую, почуваю. І хочу сказати, що Яночка має такий, ну, дар на навіювання, можна так сказати, впливу на людину. І коли ми спілкуємося, це ми спілкуємося достатньо спокійно, але наполегливо. І це, звісно, дуже допомагає в тому, що треба змінити. Я надала мені багато рецептів, цікавих рецептів, більше такого направлення овочевого. От, підкоректувала моє харчування ввечері. От, я навчилася робити овсяні печиво овсяне, от, і мені подобається. Ну, що сказати, звісно, для кожного треба е, свій підхід, і я думаю, що якраз це і вдалося Яні. Розібрала повністю моє харчування. Е, обов'язково звертайтеся, вам сподобається, особливо те, що Яна достатньо наполеглива і уникнути, скажімо так, щось не зробити не вийде. <laughs> Зробити фото там, а скажіть, що ви сьогодні їли, пришліть фото. Так що я вважаю, що саме такий підхід і важливий для того, щоб спілкуватися з людьми і для того, щоб вони мали ефект. Я схудла на цілий кілограм. Ну, це для мене нормально, тому що в мене вага, в принципі, невелика. Ну, тим не менш, я задоволена тим, що я підкоректувала своє харчування. Дякую, Яна.